Всім привіт! Сьогодні ми із вами розглянемо шнекові штукатурні станції Profter T21, T22 та T26. Розповімо принцип їхньої роботи, де вони використовуються, звісно, порівняємо їхні технічні характеристики та, як завжди, підключимо та продемонструємо їх у роботі. Отже, починаємо. Перед нами шнекові пневматичні міні-станції, які призначені для нанесення практично всіх видів готових шпаклівок із максимальною фракцією до 2 мм. А саме шпаклівки та штукатурки на гіпсовій, вапняній, цементно-вапняній гіпсовій та вапняно-цементній основі, гідроізоляція, вогнезахист, поліуретани, побілка, клея та ін'єкція. Нанесення матеріалу здійснюється за допомогою стисненого повітря, яке накачує компресор в ресивер та шнекового насоса, який приводиться в дію за допомогою електродрилі. Тобто ми вже готову шпаклівку заливаємо в бункер, і вона подається через шланг в пістолет під невеликим тиском 2-3 атмосфери за допомогою шнекового насоса. А основний тиск повітря, саме 8 атмосфер, надходить від компресора через ресивер, до якого також під'єднується шланг та підключається подача повітря до пістолета. Таким чином, шнекова пара подає матеріал в пістолет, який в свою чергу з'єднаний із подачею повітря від компресора 8 атмосфер. І як ми вже проговорили, за рахунок цього під тиском шпаклівка подається на стіну чи робочу поверхню. Подача матеріалу регулюється обертами електродрилі за рахунок регулятора, який знаходиться на ручці дрилі і з лівої сторони, а з правої сторони у нас розташований фіксатор роботи дрилі для зручного користування. Продуктивність насоса ми регулюємо тиском стисненого повітря, яке виходить із ресивера, а саме механічним краником, який знаходиться біля блока автоматики компресора та на самому пістолеті для зручності. Також ми ще можемо регулювати подачу густотою розчину та соплом в пістолеті. Сопло змінне. В комплекті є три сопла із кераміки, два сопла пучкові і одне, яке відкриває факел. Також за бажанням сопла можна замінити на металічні та підібрати різний діаметр. Вони у нас, звісно, є в асортименті. У всіх наших станціях використовуються двохпоршневі компресори безмасляного типу для зручного транспортування, наприклад, в автомобілі, тобто горизонтального або вертикального. Його потужність 1350 Вт, а максимальна подача матеріалу 15 літрів на хвилину. Хочу звернути вашу увагу, що в моделях T22 та T26 ми використовуємо спарені два компресори, тобто сумарно отримуємо чотирьохпоршневий компресор потужністю 2700 Вт для більшої продуктивності та більших об'ємів робіт. Кріпляться компресори, як ми бачимо, до рами за допомогою якісних резинових антивібраційних вставок, за допомогою яких компресор працює досить тихо на відміну від інших. В комплекті, звісно, входять повітряні фільтра для компресора, які потрібно періодично прочищати.
Ресивери для стисненого повітря у всіх моделях різний – від 10 літрів до 25. В моделі Profter T21 використовується базовий 10-літровий, а в спарених компресорах уже на 20 та 25 літрів ресивер. Тобто модель T22 комплектується 20-літровим, а T26 25 відповідно. Що нам дає збільшений ресивер? Звісно ж, більший запас повітря під час роботи та менше включення та виключення самого компресора. На ресивері, звісно, знаходяться зворотні клапана, які під'єднані до блоку автоматики, для того, щоб ми завжди могли підтримувати потрібний нам робочий тиск. А коли ми перекриваємо подачу повітря на пістолеті або закінчуємо роботу, компресор накачує повітря та вимикається звичайно. В нижній частині ресивера ми бачимо краник для зливу конденсату, що досить зручно і ефективно не дозволяє вологості робити корозію в ресивері. Перейдемо до міксера. Потужність 1600 Вт, максимальні обороти 850 на хвилину. Для зручності в роботі ми маємо дві рукоятки, на яких розташовані регулятор зліва та фіксатор справа. Дриль кріпиться та фіксується досить міцно, та під час роботи немає жодних коливань. Ми це зараз продемонструємо. А шнекова пара легко та швидко демонтується для чистки та заміни. Зверніть увагу, що всі дані моделі оснащені ручками та резиновими колесами для зручного транспортування по об'єкту. А максимальна модель Profter T26 оснащена парою регульованих коліс. Отже, підсумуємо характеристики даних моделей. Потужність міксера 1600 Вт у нас у всіх моделях. Profter T21. Компресор двохпоршневий 1350 Вт, ресивер 10 літрів, максимальна подача 15 літрів на хвилину, максимальний розмір зерна 2 мм, висота подачі матеріалу 20 метрів, бункер 30 літрів, максимальний тиск 8 атмосфер, вага 45 кг. Profter T22, компресор 4-поршневий 2700 Вт, ресивер на 20 літрів, максимальна подача 15 літрів на хвилину, максимальний розмір зерна 2 мм, висота подачі матеріалу 20 метрів, бункер 30 літрів, максимальний тиск 8 атмосфер, вага 54 кг. Та Profter T26, компресор 4-поршневий 2700 Вт, ресивер 25 літрів, максимальна подача 15 літрів на хвилину, розмір зерна 2 мм. Висота подачі матеріалу 20 метрів, бункер 40 літрів, максимальний тиск 8 атмосфер, вага 56 кг. А тепер перейдемо до підключення та запуску. Під'єднуємо шланг для подачі матеріалу на 5 метрів до шнекового насоса і міцно його фіксуємо. Включаємо в мережу чи генератор дриль та компресор. Заливаємо в бункер мильну воду. Це важливо, не забуваємо, що в перший запуск завжди виконуємо на мильній воді, для того, щоб не пошкодити шнекову пару та продовжити термін її дії. Включаємо дриль на мінімальні оберти, щоб вода пройшла через шнекову пару в шланг.
Слідкуємо, коли вже залишається мінімальна кількість води на дні, тоді ми вже можемо заливати нашу шпаклівку в бункер. Після цього випускаємо залишок води, який був в шлангу. І все, наша станція правильно підготовлена до роботи. Нам залишилось тільки під'єднати шланг подачі матеріалу до пістолета, поставити потрібне нам сопло та під'єднати повітряний шланг, один кінець в компресор, інший в пістолет. Все досить швидко та без жодних зусиль. Якщо вам потрібно зупинити робочий процес, ми просто перекриваємо на пістолеті кран подачі повітря та зупиняємо подачу матеріалу також механічним краном на пістолеті. Хочу зауважити, якщо ви працюєте із гіпсовими шпаклівками і вам потрібно зупинити робочий процес на певний час, більше ніж на 30 хвилин, тоді обов'язково рекомендуємо допрацювати із шпаклівкою до кінця і промити шланг водою. Можна із використанням спеціальних шариків, так буде швидше.
Але в жодному випадку не залишайте гіпсову шпаклівку в шлангу на довгий час. В такому випадку 90% вам потрібно буде замінити шланг та, можливо, і шнек, тому його досить важко буде прочистити. Я думаю, ви це розумієте. Тому дуже багато наших клієнтів в таких випадках до нас звертаються за новим шлангом. А при правильному використанні майстри можуть наносити до 60 квадратів шпаклівки на годину. Зручніше працювати одночасно двом майстрам. Один відповідає за нанесення шпаклівки, а інший за підготовку матеріалу та зглажування шпателем. На цьому все. Дякуємо вам за увагу. Надіємось, дане відео було для вас корисним. Якщо так, ставимо палець вверх. А якщо у вас виникли додаткові запитання при виборі даної станції або запчастини комплектуючих до них, заходьте до нас на офіційний сайт profter.com.ua і наша команда із радістю допоможе вам, або залишайте свої питання нам в коментарях під даним відео, і ми обов'язково вам надамо відповідь. До зустрічі на каналі Profter.